F C Fantasy Event вже стартував, і я, відклавши заздалегідь цілу купу паків, відкрив полювання на фентезі картки. Що з цього вийшло, побачите в цьому відео. Що, бля, полетіли? вісімдесят один на три. Ніхуя. Кінець лютого місяця, come on, вже пора цей вісімдесят два на три, три волкауту давати. О, сюди, блядь. Сюди, Ендлер цю. Так, вісімдесят два на три, давайте. Ляпс. О, оце сюди. Рубен Матіо Діаш. Добре, добре, рейтинг приємний. вісімдесят два на три. Давайте, три вісімдесят два, будь ласка. О, ні, сюди. Віктор Осіменчик. Спойлер, Віктор Осіменчик. Так, вісімдесят три на два. Опа! Ха-ха! Сюди його! Україна! А-а-а. Стоп! Це Бруно Фернандеш? Ай, блядь, та ну... Нет! Я був впевнений, що Бруно, короче, в цьому, в промо. Я був впевнений, що Бруно в промо. А, а це він був в попередньому, да, промо? Бля, я сплутав. Але ця Дун-Дан, вона теж прикольна по статкам. Да, по статкам прикольна. Це може бути картка, яка потенційно після апгрейдів буде коштувати, типа, тисяч триста-чотириста реально. Бо, дивлячись, як вона апнеться, коротше. Але перша картка є і не сама гірша. І не сама гірша, бо там є, ну, вонючі якісь голкіпери, типа, з статами на рівні, я не знаю, золотого Едерсона. Тому, типа, не найгірший варік. Not bad, not bad. Зовсім говна немає, вісімдесят один, о, на сім можна. Опа, інф... Ой, інформки, кажу, блядь, волкаутик, сюди, нахуй. Мед якийсь, якась, блядь, мед чи хто там, блядь. Келлі. Вона в Арсеналі? Вона ж була, блядь, в Ман-Сіті, нахуй. Вона ж була в Ман-Сіті, come on. В неї навіть спешалка є з Ман-Сіті. Так, що в нас тут? Да я пропоную оце от відкрити вісімдесят на тридцять, вісімдесят на сорок, бо, ну, чесно, блядь, шанси навіть на walkout в них слабенькі. вісімдесят на тридцять, let's go. Ну, walkout є, на тому дякую. А, це Габріель вісімдесят шостий. Данкешон. Оу! Оу! Оу, місьє, добрий день! А ви що тут забулися? Так, це вісімдесят на сорок. Оба! Ха-ха, сюди!
Ну не Вітьок, а де Вітьок? Дайте мені Вітька. Дали якесь гамно квіксельне, ну. Атлетік, блін. А, це цей Сансет, блін. А хто з ним? Та ну ти що травиш, блін? Ну чому саме вона? Ну з усіх варіантів, чому вона? Чому вона? Ну скільки було шансів, що випаде саме вона? Ну це капець. А! Ну бля, ну чому саме вона? Ну бляха. Ай, ну це фігня, ну йоп тудей, блядь. О, не сказати, що я супер щасливий з того. Так, вісімдесят два на п'ять, вісімдесят один на десять. вісімдесят один на десять. Єп. Джуді Беллінгем? Ні, ну ви б мені краще дали цього. Кіліана Мбаппе. А Джуді Беллінгем в мене є. В дв... Ні. Ні, в одній варіації. вісімдесят три на чотирнадцять. Сюди! Сюди його! Так, це Харрі Кейн, я так розумію. Але з ким він? Питання не, не з Дан, будь ласка. Дякую. Не Дан, а Олександру. Ну, тип, який, скоріш за все, нічого абсолютно не коштує. Я в цьому майже впевнений, але, в принципі, да, сорок тисяч, ніхіра він не коштує. Але для колекції і для нашого рахунку, який стає вже чотири, це приємно. Це приємно. Сюди. Четвірочка на базу. вісімдесят три на чотирнадцять. Сюди нахер. Сюди його. Це що? Це, це, це Джорджес? Джордж? Чи як її там? А, ні. Чи да. Ні, ні, ні. Ні, фу, це якийсь... Це Баба Жіди, якась Оут, хтось там, хер пойми хто, не, не знаю хто, не знаю, ну, одна з них точно оця нічого не коштує. На двадцять тисяч, а ця сто п'ятдесят ка? Опа, ну це not bad. вісімдесят чотири на три сюди його. Мартінес. Еміліано Мартінес. вісімдесят три на чотирнадцять. Сюди нахер. Я не можу просто. Є, Вітьок! Вітьок! Вітька! Нарешті я дочекався! Ха-ха! Сюди! Вітька Циганков на базі! Є, boys! Є! І такий міні-юбілейний сьомий. Сьомий фентезі гравець. Я майже команду зібрав.
Реально, я скоро команду тупо зберу всю. Ні, ну це топ, це топ, це просто топ. А що так пре? А що так пре, я не розумію, ну. Що сьогодні так, що сьогодні так завозить? вісімдесят три на чотирнадцять! Я в ахує! А що таке? А що, як це працює? А чи, що їх так дохіра? Так, другий вісімдесят сім плюс, окей, але вони там всі, напевно, або майже всі вісімдесят сім плюс. Це хто? Сансет теж дублікат, але тим не менше, восьмий, восьмий. Без різниці, що дублікат, восьмий. На базі. Піздець. Давайте ще вісімдесят три на чотирнадцять. Ні. На цей раз інформ. На цей раз інформ. А, без поняття, хто це. Я навіть не бачив позицію. Ман-Сіті? А, це Родрі. Окей, дев'яносто перший рейтинг. Це not bad, це not bad. Мікель Меріно ще й. А що в нього по статкам цікаво? Бля, ніхіра собі картка, чуєш, ще й тікі-така плюс. Він коштує двадцять тисяч. Ну, блядь, дайте йому нахуй. Е, пом-, пом-, ро-, розмалюйте цю картку, типа, в FC Fantasy, коротше, і він буде коштувати сто плюс. двісті плюс, я думаю. Ну, просто логіка людей, типа, о, це інформ, значить він нічого не коштує. Коротше, дайте мені якесь квіксельне говно і розходимося, ну. Ну, бо, типа, я стільки читав, що я вже, ну, за-, закумарився. <laughs> Реально. Who is that? Окей, Де Йонг. Добре. І Мбеум, ну, я не думаю, що вони коштують хоча б двадцять тисяч. <laughs> Об'єктивно. Об'єкт... А, окей, окей. тридцять тисяч Мбеумо цей, а цей, ну, цей десь двадцять. п'ятдесятка. Обожнюю ці от season паки, коротше, в яких ніхера мені не падає. Так, мегапек. Ну, trade, наче нічого не випаде. Класика. Так, вісімдесят п'ять на два. Давайте оцей, давайте. Ну, давайте. Що? О-хо-хо, сюди. Дайте, блін, мені оцю Джорджес. Ну, не, не треба мені Париж показувати, будь ласка. Ну, блядь, дублікат, сука. Дублікат. Довбаний дублікат. Але дев'ята. Але дев'ята. Треба ще одну для рівного рахунку. Після цього я пішов відкривати свої шістдесят плюс паки, вісімдесят два плюс комбо апгрейд, в яких, ну, ніфіга не випало, крім звичайних волкаутів і якихось інформів. Тому, в принципі, показувати вам нічого. Перейдемо в саму кінцівочку цього пак-опенінгу. Ні разу, мені здається, за всю гру не випадала спешалка. От реально, ну, інформи були, але прям спешалки з промо ніхера, ні разу. Так, ну подивимось, давайте, один з п'яти, вісімдесят три плюс. Давайте, без інтриги.
Дякую. Ну, те, про що я й кажу. Піки це взагалі не моє. Так, один з двох, вісімдесят чотири плюс, тут теж, думаю, без інтриги. вісімдесят п'ятий. Ну і давай, і третій вісімдесят п'ятий, будь ласочка. Ну, щоб сразу. Давайте скіпаю. О, дев'яностий Дебрюнич. Ну, непогано. Хоча б рейтинг лутанув. Непогано, непогано. Ой, вісімдесят п'ять на два. <laughs> Ой-ой.
О-оу, я випадково.
Так, окей, значить, це інформ вісімдесят вісім плюс виходить, чи що? А, це Едерсон інформ, охереть, я не знав, що у нього інформ є. Окей. Ну, але все одно, да, інформ вісімдесят вісім плюс. І останній нарешті пак на сьогодні вісімдесят п'ять на два. Let's go! Б- блін, ну нема, нема саної десятої спешалки. Я хотів десять спешалочок, нема десять спешалочок, я таки дев'ять, сука. Ну ладно, нічого страшного. Я переживу це. Так, що в нас зловлено? В нас зловлено, значить, три оцих, Сансет, оця, не буду її вимовляти, і Дандун. Дандун, е, окрім цього, окрім цього, окрім цього, ще раз Дунця, Бабажіде, Вітьочек, Олександро, знову ж таки, Сансет, і знову ж та, чиє ім'я я не хочу вимовляти, бо дуже складно це все. В принципі, я рахую, що дуже, дуже, дуже непогано. Тому пак опенінг точно вдалий. Ви ж не думаєте, що це все, адже у відео написано десять, саме десять фентезі карток. Одразу пакет ляпс. Є десята, є! Рано я підсумки підводив. Десята то на базі, на базі! А сюди! Вітьок! Другий Вітьок! Сюди його! Ха-ха, хорошо! Топ, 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 топ. Так, красиво, це красиво. Робимо десяточку, отак от, отак от і. Ой, красиво! Ай, та ти що? Ну це ж вообще пісня, блядь, це пісня. Сюди нахер. десять промо-карток на базі.